Доброго дня! Тема лекції номер чотири – синдром порушення кровообігу, змертвіння, виразки, нориці. На сьогоднішній лекції розберемо наступні питання. Перше. Чинники місцевого некрозу тканин. Друге. Види змертвінь. Третє. Клінічні ознаки сухої і вологої гангрени. Четверте. Поняття про тромбоз і емболію, клінічна картина, профілактика і лікування. П'яте. Пролежні, екзо, ендогенні причини, клінічний перебіг, профілактика і лікування. Шосте. Виразки, їхні види, клінічні ознаки, консервативні і оперативні методи лікування. Сьоме. Уявлення про нориці, класифікація, діагностика, лікування. Перше питання – це чинники місцевого некрозу тканин. Некроз тканин виникає внаслідок а. Дії механічних, фізико-хімічних, електричних і токсичних факторів. Б. Внаслідок нервово-судинних захворювань і В. Внаслідок різних видів розладів кровообігу, таких як облітеруючий ендартеріїт, облітеруючий атеросклероз, тромбоз, емболія та інші. Види змертвінь. Один із видів змертвінь – це некроз. Некрозом називається змертвіння клітин, тканин або органів. Це так звана місцева смерть. Клінічні ознаки. Некроз може бути коагуляційним або сухим, як це спостерігають при опіках кислотами, сухій гангрені, і може бути колікваційним або вологим, як це буває при опіках лугами та вологій гангрені. На малюночку ви бачите сухий е, коагуляційний некроз. При великих некрозах всмоктування токсичних продуктів розпаду тканин призводить до розвитку вираженої інтоксикації. Гангрена є різновидністю некрозу. Основними причинами розвитку гангрени є порушення кровопостачання тканин, які виникають при облітеруючих захворюваннях судин, при облітеруючому ендартеріїті, облітеруючому атеросклерозі, тромбозах та емболіях артерій, при цукровому діабеті, при травмах магістральних судин, при стискуванні судин пухлиною. Тканини при гангрені мають темне забарвлення від сіро-бурого до чорного. За клінічним перебігом розрізняють суху і вологу гангрену. Суха, ось на малюнку зображена, і волога має ось такий ось вигляд. Виразкою називається дефект шкіри слизової і глибше розташованих тканин у зв'язку з відсутністю або слабо вираженими процесами регенерації. Виразка характеризується хронічним і рецидивним перебігом. Як правило, у людей виникають трофічні виразки, і частіше вони виникають у пацієнтів із цукровим діабетом.
Норицею або фістулою називають вузький канал зі стінками, які покриті епітелієм або грануляційною тканиною, що з'єднує патологічне, глибше розташоване вогнище зі шкірою або слизовою – це зовнішні нориці, або порожнисті органи між собою – це внутрішні фістули, внутрішні нориці. На малюнку ви бачите, як утворюється зовнішня нориця при остеомієліті, коли виникає інфекційне запалення кістки і поступово гнійний вміст з кістки просочує окістя та виходить у м'які тканини, розплавляє м'язи, підшкірно-жирову клітковину і виходить назовні, і формується таким способом формується фістула або нориця. Ми ще будемо розбирати нориці та фістули у наступних темах. Клінічні ознаки сухої вологої гангрени. Суха гангрена розвивається при повільно прогресуючій недостатності кровопостачання певних ділянок кінцівки без розвитку супровідної інфекції. Як правило, вона відмежовується і утворюється демаркаційна лінія між здоровою і некротизованою ділянками тканин. Волога гангрена переважно розвивається при швидкому порушенні кровопостачання з одночасним інфікуванням уражених тканин при емболіях, пораненнях крупних судин, особливо при наявності розчавлених м'яких тканин при цукровому діабеті, що супроводжується гнильним розпадом тканин, всмоктуванням продуктів їх розпаду в організм і досить часто розвитком анаеробної інфекції. Все це прискорює розповсюдження гангрени і наростаючої тяжкої інтоксикації організму. Лікування повинно бути спрямоване на відновлення і поліпшення кровопостачання ураженої ділянки за допомогою медикаментозних середників, таких як спазмолітики, антиагреганти, антикоагулянти і фібринолітики при тромбозах або оперативного втручання. Загальне лікування, перш за все, передбачає боротьбу з інтоксикацією, поліпшення функцій усіх життєво важливих органів, а також цілеспрямовану масивну антибактеріальну терапію. Поняття про тромбоз і емболію, клінічна картина, профілактика і лікування. Закупорення судин тромбом називається тромбозом. Він, як правило, виникає внаслідок порушення цілості внутрішньої поверхні судинної стінки, сповільнення кровообігу та зміни у згортальній системі крові в бік її підвищення. Найчастіше тромбоз виникає при атеросклеротичному ураженні судин і варикозній хворобі. Емболією називається перенесення течією крові тромбі, тромбів, пухирців газу, жиру і інших.
із судин меншого калібру у більші або у зворотньому напрямку з наступним закупорюванням їх просвіту, виникненням різних ускладнень або навіть смерті хворого. Основними причинами емболії є вади серця, інфаркт міокарда, аневризми серця і аорти, тромбози глибоких вен. Клінічні ознаки емболії. Основними ознаками артеріальних тромбозів і емболій є різкий, сильний біль в ураженій кінцівці, похолодання, блідість шкіри, зниження, а потім і повна втрата усіх видів чутливості, відсутність пульсації судин нижче місця обтурації, розвиток гангрени. Слід зазначити, що при емболії, на відміну від тромбозу, всі вищевказані симптоми виникають і розвиваються раптово і швидко. Гострий тромбоз глибоких або магістральних вен нижніх кінцівок характеризується різною інтенсивністю, розпираючим болем в ураженій кінцівці, її набряком, тобто збільшенням об'єму, зміною кольору шкіри від нормального до ціанотичного, підвищенням температури тіла, залежно від рівня тромбозу до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм. При цьому пульсація артерій зберігається. При різко вираженому набряку її часто не вдається визначити на артеріях ступні. Лікування полягає у знятті спазму судин, у боротьбі з болем, в зниженні обмінних процесів у кінцівці. В стаціонарі хворим, хворим призначають антикоагулянти. Пролежні. Екзоендогенні причини, клінічний перебіг, профілактика і лікування. Пролежні. Змертвіння м'яких тканин на місцях, що містяться між виступаючими частинами скелета та поверхнею ліжка в ослаблених та тяжкохворих, що тривалий час перебувають у нерухомому положенні. Причини виникнення пролежнів – це обмеження рухливості пацієнта, неправильний догляд за хворим, занадто велика або мала вага пацієнта, сухість шкіри, нетримання сечі або калу, захворювання, що призводять до порушення трофіки живлення тканин та анемія. Основні причини локалізації пролежнів – це тиск та час. Якщо зовнішній тиск протягом тривалого часу більше двох годин буде вищим, аніж тиск всередині капілярів, то утворення пролежня практично неминуче. Клінічний перебіг. На обмеженій ділянці шкіри ем, з'являється більш-менш різке збліднення з синюшним відтінком, злущення поверхневих шарів епітелію, поверхневі шари шкіри відторгаються, утворюються невеликі поверхневі виразки, які стають з часом глибокими.
Некроз охоплює все більші ділянки, до цього приєднується місцева інфекція і розвиваються явища інтоксикації. Для характеристики пролежнів використовують міжнародну класифікацію, згідно з якою в залежності від глибини уражених тканин визначають їхню ступінь. Перша ступінь – це пролежні з глибиною ураження, яка відповідає товщині шкіри. Другий ступінь – пролежні з глибиною ураження до підшкірної клітковини. Третій ступінь – з глибиною ураження до глибин... до глибокої фасції. Четвертий ступінь – з глибиною ураження до кістки. І п'ятий ступінь – це закриті пролежні з анатомічною глибиною ураження до фасції або кістки. Хочу одразу сказати, в тестах дуже часто зустрічався тест з питанням, де є пролежні з пухирями з прозорим вмістом, і це буде другий ступінь. Тобто при другому ступені пролежні з глибиною ураження до підшкірної клітковини виникають пухирі з прозорим вмістом. Лікування та профілактика пролежнів – це ретельний догляд за хворим, на ліжку не повинно бути складок та нерівностей, а у матраці жмутиків. Необхідно використовувати протипролежневий матрац, щоденні обтирання проводити камфорним спиртом наполовину з водою тих місць, які зазнають тиск. Хворого слід кожні дві години перевертати, призначають ванни, мазеві пов'язки та загально зміцнююче лікування. Виразки. Трішки більше поговоримо про виразки. Виразка – це глибокий некротично-запальний дефект епітелію шкіри або слизової оболонки та, на відміну від ерозії, тканин, як правило, хронічного характеру, що виникає внаслідок інфекції, механічного, хімічного або променевого ураження, а також в результаті порушення кровопостачання та або інервації. Для виразки, на відміну від рани, характерна втрата тканини, мінус тканина. Причинами розвитку виразки можуть бути розлади лімфо- та кровообігу артеріального та венозного, травматичні ушкодження, розвиток неспецифічної та специфічної інфекції, гнійна інфекція, туберкульоз, сифіліс, розлади обмінного процесу, діабет, цинга, трофічні розлади при ураженнях нервової системи, спинні сухоти, сирингомієліт, травми нервів та спинного мозку і виразкування пухлин. Лікування виразок базується на усуненні причин, які викликали їх розвиток, тобто лікування повинно бути етіопатогенетичним. Нориці, друга назва фістули. Це патологічний або штучний канал, що зв'язує внутрішні органи чи патологічні осередки зі шкірними покривами, це зовнішні нориці, або між собою внутрішні нориці. Загалом з фістули виділяється рідкий вміст. На малюночку ви бачите норицю прямої кишки, ось пряма кишка, і ось нориця, яка з'єднує е, е, всередину прямої кишки з піхвою у жінок. Іноді такі нориці можуть з'єднувати пряму кишку з сечовим міхуром або піхву з сечовим міхуром. Тобто бувають і такі нориці. Діагностика нориць базується на наявності на шкірі або слизовій оболонці отворів різного діаметра, з яких виділяється гнійний або серозний вміст. Для уточнення характеру нориці, окрім її зондування, за допомогою пугавчатого та жолобкуватого зонду, проводять ще рентгенівське контрастне дослідження під назвою фістулографія. Запам'ятовуйте цю назву, вона вам знадобиться для тестування. Фістулографія – це контрастне рентгенівське дослідження нориць. В деяких випадках штучні фістули накладають хірурги, це колостоми, єюностоми, цистостоми, при гострій кишковій непрохідності, при аденомі простатичної залози, а також як варіант паліативної терапії при онкологічних захворюваннях. Лікування нориць, як правило, оперативне і полягає в ліквідації джерела нориці та повному висіченні фістули в межах здорових тканин. І трішки розповім про догляд за хворими з некрозами. Медична сестра бере участь у місцевому і загальному лікуванні хворих з гангреною. Місцеве дооперативне лікування зводиться до щоденної перев'язки з метою очищення та осушення ділянки некрозу. Оперативне лікування полягає в некректомії, видаленні мертвих тканин або ампутації органа нижньої кінцівки. У післяопераційному періоді дуже важливо слідкувати за пов'язкою, оскільки шви на культю після ампутації зазвичай не накладаються і пов'язка рясно промокає. Необхідно часто змінювати пов'язку з дозволу лікаря, підбинтовувати її. З метою захисту натільної і постільної білизни від забруднення під хворого необхідно покласти клейонку. Контролювати хворого необхідно в першу добу через кожну годину, а в наступні дні три-чотири рази на добу. Загальне лікування гангрени в до- і післяопераційному періоді <clears throat> полягає у введенні знеболювальних засобів, антибіотиків, серцевих засобів, переливанні крові і кровозамінників. Дякую за увагу!